Завдання 25. Обчисли 2 синус 15 градусів на косинус 15 градусів, помножити на тангенс 30 на котангенс 30. Дуже-дуже-дуже просте завдання. Ви знаєте, нагадаю вам тригонометричні тотожності, що тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює 1. Тому неважливо, який у вас аргумент, головне, що цей аргумент однаковий. Тангенс множиться на котангенс, а отже, оцей добуток буде дорівнювати 1. І тут у вас синус подвійного аргумента, також можна подивитися в правилах, як кажуть, два сина коса. Ну так, щоб запам'ятати було легко, але по правилу синус подвійного аргументу – це 2 синус половинного кута помножити на косинус половинного кута. Так? Два сина коса. Може, комусь буде зручно запам'ятати. І ми з вами тільки не розписуємо її, цю формулу, а навпаки збираємо. У нас вже є 2, у нас вже є синус 15 градусів, у нас є косинус 15 градусів. А ми, відповідно, запишемо, що це синус подвійного аргументу. 2 помножити на 15, а отже, це буде у нас синус 30 градусів. Оця вся формула вийшла, що це синус 30 градусів і помножити на 1. Це таки буде синус 30 градусів, а синус 30 градусів також, або ви знаєте, або за таблицею, це 1 друга. Ну, оскільки у відповідь і ЗНО раніше, і відповідь мультипредметного тесту не можна записати звичайний дріб, то 1 друга – це 0,5, і у відповідь я пишу десятковий дріб. Завдання 26. Розв'яжи рівняння. У відповідь запишіть суму коренів. В цьому рівнянні була проблема, що вийшло 2 рази х дорівнює 3 і не могли розібратися, чи треба було два рази рахувати в суму ці корені, чи відповідно один раз. Ну, зараз ми з вами подивимося. І так, ми дивимося на рівняння, ми бачимо корінь, і перше, про що відразу повинна у вас з'являтися думка, що ой, є корінь, значить обов'язково треба написати одз. Ми пишемо одз, що мінус 15 плюс 8х мінус х квадрат, відповідно, більше або дорівнює 0. І тепер два варіанти. Або ви прям розв'язуєте цю нерівність і, відповідно, знаходите проміжки, або ви записали одз, ви його обов'язково врахуєте, але у вигляді перевірки. Ну, я вам раджу все одно, звичайно, ми будемо розв'язувати прирівнювати оцей квадратний тричлен до нуля, і корені все одно будемо знати, але все ж таки я вам раджу в даному випадку, ну, зробити це перевіркою. Але хто хотів, можна було розв'язати оцю нерівність або побудовою параболки, або методом інтервалів. І так, і так можна було розв'язати. Добуток дорівнює нулю, коли один множник дорівнює нулю, або другий множник дорівнює нулю. Ну, тут або ви 9 переносите в іншу сторону, але, як показує мій досвід, діти дуже часто помиляються, тому розписуйте краще, як по формулі різниці двох квадратів. Добуток дорівнює нулю, коли один множник дорівнює нулю, х мінус 3 дорівнює нулю, коли х дорівнює 3, або х плюс 3 дорівнює нулю, коли х дорівнює мінус 3. Ну і корінь дорівнює нулю, коли підкореневий вираз дорівнює нулю, я запишу відразу в стандартному вигляді, бо тільки корінь із нуля дає 0, а отже підкореневий вираз повинен дорівнювати нулю. Домножу на мінус 1 і буду шукати корені. Корені ми бачимо з вами, що будуть 5 і 3. Сума 5 плюс 3 дає плюс 8, правильно, а добуток 5 на 3 дорівнює 15, також правильно. І тепер, оскільки ми з вами ОДЗ не закінчили, ми повинні робити з вами перевірку. Але чи треба прям всі корені нам з вами перевіряти? Дивіться, ми же записали, що підкореневий вираз більше або дорівнює нулю. І той самий підкореневий вираз ми прирівняли до нуля, а отже, оці корені у нас 100% підходять. А от корені х дорівнює 3 і х дорівнює мінус 3, ну, відповідно, нам треба перевірити, бо це була оця ліва частина нашого з вами рівняння. Ну, під лівою правою я розумію оцей кусочок і оцей кусочок, так? І мається на увазі, що х квадрат мінус 9, відповідно, ну, не можна було відразу зрозуміти, чи тут корені, які ми знайдемо, будуть підходити, і підкореневий вираз при них буде більше нуля або не буде більше нуля. Ну, х дорівнює 3 ми не будемо перевіряти, бо і тут х дорівнює 3, а отже він точно нам підходить. А от х дорівнює мінус 3 треба перевірити. Як? Ну, підставити, от в ОДЗ у нас є. Буде мінус 15, плюс 8 помножити на мінус 3. Мінус і мінус 3 у другому степені. Перевіряємо. Мінус 15, 8 на мінус 3, мінус 24. Оцей мінус з'їдає квадрат, а оцей мінус до квадрата не має ніякого відношення. Отже, мінус залишається. І тут буде 9. Ну, навіть не рахуючи, зрозуміло, що вже наш з вами числовий вираз буде менше нуля, а нам треба більше або дорівнює нулю. А отже, виходить, що х дорівнює мінус 3 не входить в ОДЗ.
І отже, ми отримали з вами х дорівнює 3, х дорівнює 5 і х дорівнює 3. Ну, хто прям так, як я, можливо, не розуміє, чи треба перевіряти якісь корні, чи не треба перевіряти. Повірте мені, якщо ви зайву хвилину витратите і всі корені перевірите, просто підставивши, це не буде ніякою для вас проблемою, і вам не треба буде враховувати, а тут треба чи не треба. Навіть можна було не писати одз, як я, а можна було просто в кінці зробити звичайну перевірку. Ну, а хто все ж таки не проти зробити одз, тут би були красиві корені, ви б спокійно могли намалювати параболу, відповідно подивитися, де вона приймає від'ємні, а де додатні значення. Так, і отут виникло питання. Дехто вирішив, що коренів 3. І, відповідно, просто два з них однакові. А оскільки вас просили записати суму коренів, то діти нарахували 11. І частина дітей у відповідь записала 11. Ну, а дехто, користуючись, в принципі, тим, що раніше у більшості задач математики, я вам хочу сказати, коли ми з вами отримуємо два однакові корені, все ж таки у більшості прикладів чомусь ми пишемо, що корінь 1. Тобто їх два однакові, але ми вважаємо чомусь, що один. І тому діти, дехто написав, що корені всього 2, бо 3 і 3 – це один і той самий корінь, а отже 3 плюс 5 порахували 8. Ну, в результаті зарахували і тим, і іншим. В даному рівнянні вважається, що можна написати відповідь 11, можна написати відповідь 8.